Друзі, понеділок, і вас вітає авторинок CarPark, місто Кам'янське, Стовби 2А. Працюємо щоденно з 9 до 18 години. Кожну автівочку, що ви зараз побачите, також можна придбати і в кредит, і зробити договір куплі-продажу. Погнали! А для тих, хто бажає продати авто і не гаяти на це свій вільний час, будь ласка, приїжджайте на CarPark. Постановка у нас абсолютно безкоштовна. Так що приїжджайте, будемо співпрацювати. Друзі, будь ласка, погляньте, як завжди, у нас все стоїть по рядках. І зараз швидко огляд, щоб вкласти якийсь приємний для вас час. Пройдемось по цих всіх автівочках. Давайте почнемо з цього невеличкого рядочка наших кросоверів. Наприклад, це у нас Rexton, 2005 рік, цінничок 4500, 2,7 дизельочок, нерозмитнений. Kia Sportage, 12 рік, 135 пробігу, 2 літра дизель автомат за 12600. Mazda CX-7, 2008 рік, 2,3 бензин, 6400. Ford Kuga, 2012 рік, 120 пробігу, клімат, круїз, датчики, шкіра і так далі. На 2 літра дизельок автомат за 13. Степвейчик 21 року випуску, 23 тисячі пробігу, 0,9 турбобензин за 11. Так, далі пішли мінівенчики. Автоматична коробка передач, такий ось Сценік, 1,5 дизельочок, 12 рік за 8 тисяч. Mazda 5, 2010 рік, 2 літра бензин, 7-місна, клімати, круїзи, шестиступка, все є, 7200. 13 рік Зафір, 1,7 дизельочок, шестиступка механіка, 7-місне авто, 6700. 1,6 газ бензин, 8 рік Сценік, шестиступка механіка за 6 тисяч. Семимісний Тауран, 1,6 MPI, клімат, круїз, підігріви, 6900, 2007. Так, це вже під задаточком. Пасажир Кенгу, 1,5 дизельочок, механіка, 9 рік, 7600. Отака от вантажівочка. Це у нас 2015 рік, Кенгу Максі, 1,5 дизельочок за 8500. Хетчбеки пішли. Матіз, базова комплектація, 7 рік, 0,8 бензин, механіка за 2000. 4600, отакий смартик 2009 року, літровий бензиновий двигун, 4600. Електричка Ford Focus, 2012 рік, 23 кВт, 110 пробігу. Клімат, круїз, шкіра, все присутнє за 6900.
Hyundai i30, 1,6 бензиновий двигун, лінза, легкосплави, клімат, круїз, датчик, все це є за 7100, 11 рік. Seat Leon, 2007 рік, 1,6 MPI, клімат, круїз, датчики, 17 дисків, в шикарному стані, спорт-вихлоп і спорт сидіння за 6500. Гольф 5, 2006 рік, 1,4 MPI, в шикарному стані. Автівочка у нас з рідне скло, там купа ключів. Що там ще пишуть? А, кондьор, підігрів і круїз, вибачаюсь, побачив, за 6100. Два таких симпатяги. Це у нас гольфи плюси, 2006 рік, 1,6 MPI. Датчик світла, круїзик, все є за 6200. А 1,4 MPI, 2005 рік, так само гарний стан, круїз, вон там ще люк такий є, за 6 тисяч. І ось зайшла така лимонова красунька. Це Peugeot 107, літровий двигунчик, 2007 рік, механіка, базова комплектація 4200. І такий от Ford Fusion, 10 рік, 1,25 двигунчик, датчик дощу, кондьорчик, все працює, будь ласка, за 6200. Універсали. Peugeot 508, 1,6 дизельок, 16 рік за 11. 2009 рік, 1,6 бензиновий двигунчик, механіка Astra H за 5900. Дволітровий бензиновий двигун, механіка шестиступка, клімат, круїз, датчики, лінзи, все є у цього меганчика другого покоління за 5700. Дволітровий дизельочок, айсіновська автоматична коробка, 2008 рік, Ford Mondeo за 5700. Так, значить так. А, о, друзі, 5500. Вибачаюсь. І отакий 3-літровий бензиновий двигун, газ стоїть, автоматична коробка відпрацьовує, лінзи, отакі диски на цьому аутбекі. П'ятий рік за 6500. І переходимо на наші седани. Так, всі ці седани, уявіть, всі автомати. Наприклад, за 3600 отака от Nissan Almera 1,8 бензин 2001 року. За 4000 1,8 газ бензин з кліматом, отакий от Лачетті автомат. От, підзаряджаємо акумулятор, доглядаємо за автівочки, щоб були на ходу. Mazda 6 модель, 2,5 бензин, автомат. Що там у нього? Гарна гума, бачу. А, старт-стоп, кондьор, мультикермо, погляньте. 7600. Автівочка технічна, відрабатує на ура. Не димить, не коптить, автомат відпрацьовує. Є декілька таких зауважень по кузову. Ну, як стінга ж майже в два рази менше від цієї ідеальної Mazda 6.
Вся в рідні, офіційне авто, так само 2,5, автомат, лінзи. У автівочки, погляньте, який шикарний перламутровий колір. 118 пробігу лише, 13-го року так само. Будь ласка, 12 500. Авто все в рідній фарбі, рідні скло і офіційне. Ви бачите, от дві шестерочки, вибирайте, яка вам підходить. Так, 1,9 дизельочок, автоматична коробка передач, клімати, круїз, підігріви на цій Октавії 10-го року. Цінничок вже падає також, он 7100, уявіть, за 7100, 10 рік. Шукали собі гібрид, будь ласка, ось Honda Civic гібрид, 12 рік, американець це у нас. Клімат, круїз, старт-стоп, вон, 10 500 цінничок, 12 рік. І переходимо сюди до бюджетних автівочок. До речі, пам'ятаєте, ми знімали відео, де у нас була там купа, там 7 чи 8 ланосів. Вон 3 вже залишилось, бачите? Так що все продається. Renault Symbol 1.4 газ бензин, 11 рік, 100 тисяч пробігу. Цінничок у авто на сьогодні лише 4700. Отака ЗАЗ Forza. Будь ласка, автівочка у нас 2011 рік за 2700, 1,5 бензин. Так, це під задаточком. Післязавтра поїде вже. Так, Geely S 1,5 бензин, 11 рік за 2500. За 2000 отакий Chery Джагі, 2008 рік, 1,3 бензин. 2800, 7 рік, 1,3 бензин, 30 тисяч пробігу, там 8 років тільки стояв у гаражі, майже не бігала автівочка. 1,3 бензин, такий Сенс, 7 рік, 2800. За 2000 отакий ось Сенс, але двигун 1,6 від Ланоса стоїть і в паспорті все зроблено, будь ласка. Третій рік за 2000. Ну і класичний Ланос 1,6 газ, бензин з гідрачом, склопідіймачами, все як треба, будь ласка. Остання ціна вже на сьогодні 2200. Будь ласка, газ стоїть. І ось ще декілька авто. Це у нас Chery Amulet, 7 рік, 1,6 газ, бензин за 1400. От, так що кому там як перша автівочка або десь мотатись, будь ласка. Для роботи отакий от фургончик 2300 от К9К, 1,5 дизельочок на цьому кенгу. П'ятий рік, 2300 дизельок.
Будь ласка, також на реєстрації отакий Range Rover. 4,6 бензин 97-го року. Автівочка вся на ходу, автомат відпрацьовує як треба. 5300. І отакий от дизельочок Santa Fe. Будь ласка, 3300, 2 літра, дизельок, механіка, 2001 рік. Так що, друзі, отак от швидко огляд на всі автівочки ми вже зробили з вами. Якщо, друзі, бажаєте купити авто, ви все бачили, ласкаво просимо, приїжджайте. Працюємо, ще раз скажу, щодня з 9 до 18 години. Місто Кам'янське, Стовби 2А. А бажаєте продати авто? Ну, гляньте, купа вільного місця, плюс продажі йдуть. Так що чекаємо вас, не гайте свій час, нехай ваше авто продає CarPark. Приїжджайте.